Вітаю! <clears throat> Мав сьогодні невеличку пригоду, вирішив поділитися. Ну, не для того, щоб там похвалитися, а для того, аби було зрозуміло, що воно таки працює. Я їхав сьогодні велосипедом з міста Миколаїв, от Стрийського району, їхав на дачу біля міста Новий Розділ. Ну і оскільки я тепер електрифікував собі велосипед, то їжджу не через ліс, аби скоротити шлях, бо крутячи педалі, а їду по трасі, по нормальній дорозі. І біля селища міського типу Розділ, біля санаторію, от мене зупинила поліцейська машина. Їх вийшло троє, і, ну, звісно, типові питання на рахунок документів. Я їм відповів, що документів нема, документи були здані, сказав, коли, кому, де вони були здані. Сказав про те, що кілька тижнів тому мене затримували працівники Миколаївського відділку Національної поліції. В наручниках привезли, потім передали працівникам Стрийського РТЦК, і ті влаштували мені такий мінімальний тур по Україні. Вони сказали, що вони про таке, типу, не чули, почали питати про де ви живете. Ніде не живу, немає майна ніякого, все було здано, в тому числі і документи на майно. А яке у вас було прізвище? Не пам'ятаю. Ні прізвище, ні імені, ні по батькові, нічого не пам'ятаю. А на рахунок, тоді він спитав, попросив, ну, яке показати відео в Ютубі. Кажу, ну, аби воно реалістичніше виглядало, то наберіть, будь ласка, зі свого телефона, зайдіть в Ютуб, я продиктував назву відео. От, він просто подивився на екранчик і побажав щасливої дороги. І таким чином воно працює. Чим цей канал YouTube от, корисний особливо особисто для мене, тим от якраз такою погана реклама теж реклама. І ну, я думаю, що ще трохи, коли вже візьмуться всерйоз за персональні дані, коли візьмуться вже за, ну, коли мати обліковий засіб, користуватися, верніше, обліковим записом в Ютубі вже не можна буде просто так, потрібно буде прив'язати до особи, до паспорта, і я більше не зможу користуватися Ютубом, швидше за все. І для того, аби мене тоді кожного разу кожен поліцейський чи кожен ТЦКшник не возив там, у їхню нору, треба зробити собі отаку погану рекламу. Я ще маю час, аби прорекламувати оцей фейс, щоби потім, коли я вже не зможу нічого підтвердити ніяким Ютубом, ні нічим, кожен Службовець-посадовець, дивлячись на мене, як я там іду чи їду, казав: «А, це той йохнутий». І таким чином от воно працює, і я дуже тішуся. На рахунок того, як мені тепер живеться, з того часу, як я вийшов з РТЦК, я фактично ніде не працював, практично нічого не заробив, просто нічого не роблю. Їжджу, працюю собі на дачі, чисто для себе, сплю, доки хочу. Якісь запаси мінімальні продуктів є, є кровні близькі родичі, які допомагають. Ну, типу, з голоду не вмираю. Я навіть не думав, що людині потрібно настільки мало. І я тішуся, що у мене є можливість для такого перехідного періоду. Я в якомусь зі своїх попередніх відео говорив про кесонну хворобу. І я тішуся, що мені дана така можливість не різко, здавши документи, зразу зайти от в той реальний світ, де тебе плющить по-всякому, а робиться це поступово. Тобто ще є трошки часу, і, ну, я вдячний, що я маю можливість оцим скористатися і так м'яко перейти от з одного формату існування на цій землі в інший. Ну, мусив цим поділитися. Гадаю, якщо це було комусь цікаво, ну, то я радий. Бувайте!